Доброго дня, друзі! До вашої уваги продається ось такий будинок. Він має площу двісті п'ятдесят метрів квадратних. Недалеко ось центральна вулиця, де стовп. Оцей. Ну, не центральна, але одна з основних вулиць. І виїжджаємо вже до кільця Мамаївців. Це у нас село Мамаївці, двадцять п'ять соток землі, п'ять кімнат, сучасне планування, дуже товсті стіни, дуже якісна побудова. Будували для себе архітектори. Тому, кому цікаво, ось так він по кругу виглядає. Зараз вам зроблю такий вжих по кругу і будете бачити будинок. Слідкуйте. І ось так, друзі, ось такий у нас будинок. Дуже якісної побудови, нагадую. Зараз ми оглянемо його всередині. Так, я піднявся вже на е, сходи. Це вхідна група. Ось так. Тут у нас місце під підвал, там для речей хто що бажає. Заходимо, у нас холодна грязна зона. Двері раз, двері два, тут гардероб. Заходимо в коридор, там вихід на другий поверх. Тут основний зал. Бачите, у нас є місце під камін, під витяжку. Праворуч у нас може бути кухня з виходом на балкон та виходом на задній двір. Площа ділянки, нагадую, двадцять п'ять сотих. Подивіться, які стіни, півтора цегли, повністю весь будинок, всі внутрішні стіни, все в півтора блока збудовано. Бачите, дуже добротний фундамент. Тут такі ніші для речей. Ось так. Це кухня, це коридор. Переходимо. Це така гостьова кімната, може бути невеличка. Тут санвузол на першому поверсі з вікном. Тут також ніші під котельню. Бачите? Вхід в підвальну частину під фундамент та вихід в гараж. Зараз вам покажу другий поверх. І так, ми на другому поверсі. Тут у нас сходи, клітина, як бачите, велике-велике вікно, е, коридор, з якого йдуть уже різні кімнати. Йдемо по кругу. Тут у нас велика спальня з вікном. Це, бачите, місце для е, тепла стіна буде від каміну, якщо внизу буде камін, вихід на балкон. Балкон виходить на задній двір. Ось там у нас заїзд і там вже кільце е, села Мамаївці. Е, Далі ми переходимо в сторону двору, це кімната номер два. Також тут стіна, яка може бути теплою. Повертаємось в коридор. Ліворуч третя кімната.
Також є стіна з своїм санвузлом може бути. Вікно вже дивиться на в'їзд, на двір. Так, четверта кімната з вікном праворуч від будинку. Також ця стіна. Це вже територія над гаражем. Тут може бути кімната, кінотеатр. Що хто зробить собі. Ось така, ось такий будиночок до вашої уваги.